Що роблять павуки в банці, коли вони там залишаються самі? А вони починають їсти одне одного. І ось тут Разумков розпочав свій рух до президентства. Знаєте, виборів не буде, але Разумков вже розпочав. От сьогодні я знову відео в Ютубі потрапило, де він розповідає про офшори президента, там кварталу, і каже, що він проти, Разумков проти подвійних стандартів. Він проти того, щоб людина говорила про сплату, сплату податків, а сама цього не робила. Він пропонує президенту України заплатити всі податки. Всі податки за дві тисячі там якісь роки. Він проти подвійних стандартів. Ви знаєте, я теж проти подвійних стандартів. <laughs> І розповідаю ще раз невтомну історію, коли я особисто в дві тисячі двадцятому році цьому пану, який був тоді головою Верховної Ради, і, ймовірно, знав про всі подвійні стандарти дев'яносто п'ятого кварталу, і прийшов до влади саме на фоні партії «Слуги народу», інакше його ніхто б нікуди не вибрав. Так ось я йому писав, писав, і багато людей з авіаційного університету йому писали про ту халепу, яка сталася тоді. Але ніякої реакції голова Верховної Ради не вчинив. Знаєте, оце подвійні стандарти. Оце вже точно подвійні стандарти. Коли в дві тисячі двадцять четвертому році тобі хочеться стати президентом, і ти починаєш розповідати про подвійні стандарти, про честь, про гідність, про турботу про людей. Я тобі не вірю, я тобі допоможу стати президентом.